Волинянка Аліна Паніна оприлюднила відео зустрічі із коханим прикордонником-кінологом із Нововолинська Іллею Музикою, якого звільнили з полону 3 січня. Аліна Паніна розповіла телефоном Суспільному, приїхала до Іллі з його батьками наступного дня у госпіталь Києва. Зі слів жінки, востаннє вона з Іллею бачилася у квітні 2022 року. Тоді з чоловіком служила у Донецькому прикордонному загоні, обороняли від нападу російських військ Маріуполь. Ілля Музика потрапив у полон Російської Федерації, коли разом із 36-ю окремою бригадою морської піхоти йшли на прорив з Маріупольського комбінату імені Ілліча, щоб вийти до інших українських бригад. Зі слів Аліни, вона теж була у полоні 5 місяців. Її обміняли 17 жовтня 2022 року. Що він вам сказав? Перші слова, які були?
Що любить мене. І він не знав, чи я потрапила в полон. Він думав, що нас розстріляли на Азовсталі і мене немає в живих. 4 дні він тільки пробув в окупованій території, це в Оленівці, в тій колонії, там, де я перебувала, після чого їх вивезли до Росії. Зараз починає приходити в себе, розуміти, що він вже повернувся і немає чого боятися. Звичайно, що схуд після полону він вийшов 67 кілограм. Били і знущалися. В нього реабілітація.
Нагадаємо, 3 січня з полону повернули 230 українців, серед яких захисники Маріуполя, заводу «Азовсталь», острова Зміїний, ЧАЕС. Це був 49-й обмін, повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. Серед визволених четверо військовослужбовців з Волині, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Це 29-річний прикордонник Ілля Музика, 25-річний стрілець Дмитро Осовий, а також військовослужбовці, яких раніше вважали зниклими безвісти у Запорізькій області, 35-річний Сергій Зінчук та 46-річний Руслан Фелещук.